Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в Екомаркет. Я тут знайшла таку класну поличку. Зараз я вам зроблю огляд товару і покажу, що можна взяти зі знижкою 40% і знижка 25%. Не забудьте підписатися на мій канал, написати коментарій, поставити лайк. І в кого в якому місті є Екомаркет, завітайте. І ви там ще можете і поучаствувати в акціях, і виграти кілограм золота. Полетіли. Так, ось іде така цікава поличка. Зараз я вам покажу дуже класний товар. Ідіть, я вам покажу акцію. Дивіться, молоко 43 гривні 99 копійок, 40% жирності. Тут виходить скільки 900 грамів 3,2. Так дивіться, до якого його вжити треба. Що тут, в чому тут подвох? До 19.10, до октября, а зараз вересень. Так що можна, в принципі, брати.
Да, ну, это 900 грамм, да?
Якщо розділити, ну да.
Даже литра нету.
Так, а ви подивіться, в тих бутилках
Я литр молока покупаю в бочка, приезжаю, 20 рублей.
20 гривень, ну тут трошки дороже.
Отличное. 20 гривен литр, в два раза дороже, вы что?
А, так це ж тут 40% вам ще буде знижка. Поділіть цю суму напополам і добавте трошки, там 20 чим-то гривень воно виходить.
Ну, я покупаю.
Там далі там людина підійшла, о, дивіться, сметана, перший ряд. Зі знижкою йде 28 гривень 99 копійок, перший ряд 350 грам, 15%. І ще є сметана 21%, 33,99, перший ряд. Ну, це ж написано сметана, не продукт сметанний. Зараз я візьму, почитаю, що тут склад. Покажу і вам. Сметана. Он, дивіться, пишеться сметана, склад вершки з коров'ячого молока, молоко коров'яче знежирене. Странно. Закваска чиста, молочний культур. Ну, можна сказати, це перший ряд почти недорого. Це перший раз знайшла так в екомаркеті. От іменно таку сметану, і вона недорога. Це можна на випічку брати. Там блинчики зробили, додали і ще щось смачне приготовили. Так, ще одну акцію знайшла. Дивіться, ряжанка з печі. Ну, я колись брала, вона дуже смачна, мені понравилась. Вона йде зі знижкою. Зараз 22 гривні 99 копійок, 300 грамів. Та це наїстись можна тільки так. Так, ось ще є сметана по акції 59,99, ну тут іде 840 грамів. Таке відро здорове. Зараз покажу, хто її там робить. Вон, дивіться. Так невдобно. Така. 21% жирності. Відеречко таке, ух, непогане.
Ось дивіться, акції і пропозиції. Це карпатський йогурт по 29,99. 2,2 жирності. 260 грамів, по-моєму, да. 260. Бачите. І от тут є із черникою, із лісові ягоди. Оце так. Хочете тортика смачного від БКК <laughs> 279 гривень 450 грамів. Тоді йдіть в Екомаркет. А ось 269 гривень, трішки дешевший, 450 грамів теж. А, там упаковка більша. Це якийсь інший. До 7 жовтня, дивіться. А сьогодні там вересень ще. Він стоятиме. 2 неділі ще може стояти. Сьогодні 23 вересня. О, дивіться, молоко Яготин 2,6 жиру. Ціна 900 грам 45,80. А це ще й зі знижкою буде. А тут 3,2 жирності. Ну, це ж обичне, мені казали, а це жирне. Я жирне взяла. Не хочу обичного. Такий сирочок 40% знижечки. Також свіженький. Його ціна 15,99. Ну, його можна і без знижки, мабуть, купити так же само. Так, ще мідії є. Он дивіться, в олії за 100 грамів 53,48. І вам он там понаклеювали цінники і 25% знижечки. Ковбаска зі справжнього м'яска. Везде 40% знижки. А ось риба, дивіться. Філе шматок 375 гривень. Вам ще його ось уцінили. В АТБ можна і неоцінене купити дешевше. Ну, вибачте за критику Екомаркет, ну що маємо, то маємо. Якби ви ж тут написали типа 175 гривень или ну 200 нехай, і 40% знижки, то я можу ще понять. Ну, а так, виходить, погана знижка. Неправильна. О, тут в Екомаркеті, дивіться, такий стелаж стоїть і тут консерв куча. Це саме багато, що тут є. Покажу вам. Ну тут в основному тунці.
Тунець 83,95. Тунець 79,69. Тунець такий. Тунець такий. А, ото шпроти і кільки там трошечки. Ось ще й кілька. Ось лосось. У томатному соусі. Ну хватить, я вже лосося наїлась, не хочу. Скумбрія. Сардіна. Печень тріски. Всі грошей міра стоїть. 133 гривні 15 копійок. 235 грамів. Ой, мої. Шпроти. Оце шпроти. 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 Ой-йо. Тут одні шпроти, шпроти і шпроти. І он щось таке дороге. Що це за 148,90? Скумбрія. 148,99. 148 гривень 99 копійок, 240 грам. Ой. Ви знаєте, іноді так ото тільки і вздихаю. Оце такі консерви. Це все рибний ряд. Консерви риби, тунці і печень тріски. О, а ось іще паштети по 55,90, жовтий цінник. Французький паштет 64,50. Ой-йо. З Франції прям привезли нам французький. Ну, понятно, що не з Франції, це я шучу вже. Знаєте, як ото іронія така. І ось паштет домашній. Ну, це вже тут зробили. Язик в желе. Хто це пробував цей язик в желе за 106 гривень 25 копійок? 325 грамів. Смачний він чи ні, той язик? Чи може самому купити язик? Он свинина туристична. Там, мабуть, кусок м'яса один здоровий лежить за 181 гривню 9 копійок 525 грам. Та кілограм можна купити м'ясо. Зараз я вам покажу, по чому кілограм м'яса. А от дивіться, кілограм м'яса. Це за 100 грам указано, ну кілограм 150 гривень. 151 гривню. Бачите, так зачем куплять тут тушенку, если можно купить килограмм мяса? А ось ще якась акція йде. Не знаю, що там акція, ціни нема в тій акції. Нас спросить. Так, он дивіться, в акції стейки йдуть свині, вам понарізали по 16,99, а то можна замаринувати і приготувати. І стейк з грудки. Ну той за 16,99, а той смачніший. Я вам однозначно кажу. Бачите, як тут роблять. Оранжеві цінники не зря ліплять.
А ось іще дивіться, які таці стоять тут, печиво зі знижкою. Є смачне, є так собі. О, що це таке? Мівіна 40% знижки. Скільки ж вона стоїть, даже від якої ціни отталкуватися, неізвісно. Вон печиво Мілка. Тоже не 40% знижки. А це от собака можете купити зі знижкою 40%. Бачите. Що тут ще можна? Шампунь купити. Ось бачите, вони приліпили, щоб видно було. 104 гривні, 9 копійок і 40% знижки. Сйоз 173 гривні 69 копійок і 40% знижки. Вибирайте, що хочете. І ось 173 гривні 69 копійок. Містер Мускул для ванної такий. Щось воно зі знижкою дорого, я вам чесно скажу. І Нівея. О. Оце класно, що вони попридумували, а так цінники поцепляли, бачите? Вообще супер. Щас ми з вами ще на овочі і фрукти сходимо, там я ще не була. Ой, акції, пропозиції та мега круті знижки від Екомаркета. Перець білозірка 39,90. Тут да, щось подорожав, був по 20 чим-то. Зато перець ваговий червоний, он 75,90. Огірок 69,90. Ну це так, в принципі, як і в АТБ, одні ті самі ціни. Капуста зато пекінська золота буде 58,90. Ми її, мабуть, не хочемо. На помідори по 54,90. Оце така ціна на помідори. Що ми там ще далі? Подивимося. Цибуля. Оця цибуля Марса. З Марса. 29,90 Марсова. Марсіані її виростили по 29,90, то що вона така й дорога. Ну, хтось скаже, що це недорого. Повірте мені, з нашими пенсіями це дорого. І ось біла цибуля отака ось непогана. По 14,40. Так, картопелька, дивіться, яка гарна, красива, огромна, 23,50. І ось тут ще є отака капуста по 28,90. Я так не спішу. І є ще баклажан по 29,90. Хочете знати, по чому морква? Ой, морква 12 гривень 99 копійок. О, тут дешевше. В АТБ 13 з копійками, я тільки що там було. А це вам таці ось тут нафасували. Товари зі знижкою 50% від ваги. І виноград, і ідеальні яблука зовсім не порчені. Вони стільки його всі портиться, вони ніяк не можуть гратіса написати.
І це щось неізвісне. В кульочку. Так. Що я оце взяла? Ось. Куплю оце молоко. Та і все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик, робіть репост мого відео і ходіть в екомаркет тратить гроші. Так, вийшла я оце за АТБ, купила я морозиво, заплатила я за нього. Зараз я вам покажу по чекові. Дивіться, за це. Ой, морозиво, яке морозиво, господі, молоко. Це вже заговарююся трішки. 43,99 коштує, 18,99 знижка йде. Потім у мене ще були там якісь бонуси. Гривню 39, ну гривню 40 використали. І обійшлось мені молоко 3,2 жирності, дуже жирне, 900 грам, 25 гривень. Оце я зекономила в екомаркеті. Завітайте, економте вмісті зі мною.